Собачки приходять у парк розважатися. Да. За рахунок білок. Десь там білка сидить. І собачці хочеться з нею поспілкуватися. Думаю, білка не дуже довольна. А хазяєвам собак це дуже весело, бо собаці ж весело. Ось і білка. Що, мала? Не дають тобі спуститись? І хазяїн стоїть там. Дуже весело всім. Все чудово. Хазяйка показує, де білочка своїй собачці. Дуже цікава розвага. Не можна м'ячика купити якийсь своїй собаці.
Ж може побігти наверх, але вона спускається до неї, бачиш?
Да. Може, білочка хоче щось інше зробити?
Ну, я думаю, вона вже десять разів втекла тут через верх. Вона її не боїться, вона грається. Її можна обняти, ходимо.